Доброго ранку, друзі! Малята, а ви звернули увагу, яка сьогодні погода? Так, і я звернула. Сьогодні прохолодно. І дощ ішов, і вітер. Дітки, а я сьогодні зранку вирішила провідати нашу берізку. Пам'ятаєте, ми за нею спостерігали і гралися біля неї. Які вже в неї листя вже виросли. Ой, хтось тут шурудить. Ой, та це ж наша Марічка щось там шукає. Марічка, що трапилось?
Привіт, мої друзі! Дітка, ви знаєте, що завтра свято, День сім'ї. І до нас прийде в гості уся родина, але в нас немає святкової скатертинки. Допоможіть, будь ласка, її прикрасити. Я ж знаю, що ви робите добрі вчинки.
Марічка, та з цих листочків можна і прикрасити скатертинку. І вона буде дуже красиво виглядати. Я думаю, що сподобається твоїй родині святкова скатертинка. Ми з дітками прикрасимо і допоможемо тобі. Добре? Ну що, малята, ви готові працювати? Дітки, сьогодні нам для роботи потрібно. Заздалегідь я приготувала біленьку скатертинку. Ось так. Ви можете, матусі вам виріжуть, як ви бажаєте за бажанням. Фарба в мене червоного кольору та жовтого, а ви розмальовуєте, яка вам подобається. Пензлик, водичка, клейоночка. Та сьогодні ми будемо прикрашати скатертинку листочками, з якими Марійка наша гралася на прогулянки. Але мені дуже цікаво, де ж вона взяла ці, ці листочки? Невже зірвала з дерева? Ну, ми потім обов'язково в неї спитаємо. Добре? Ну що, приготувалися? Беремо наш листочок. Так, спочатку зробимо жовту. Так, по всій поверхні наносимо фарбу жовтого кольору. Ось. Так, спробуємо. І притискаємо до нашої скатертинки. Охайно. У нас повинен залишитися відбиток. Давайте подивимось. Є, давайте ще одну.
Ось ще один нанесли листочок та прикладаємо до нашої скатертинки. Дивимось. Так, є. І червоного кольору. Зробимо обов'язково, нам потрібно помити наш пензлик. Жовтим ми прикрасили, а зараз прикрасимо червоною фарбою. Намагайтеся наносити на всю площину нашого листочка. Ой, який яскравий колір червоний. Дуже красивий. Так. Ну що, спробуємо? Ось так. І іще один. Так, ось. Миємо наш пензлик обов'язково, щоб він чистенький був, та ставимо у домівку його. І притиснемо ще наш один листочок. Ось. Це буде дуже цікаво, дітки, якщо ви спробуєте так зробити. Ось так. Ну що, спитаємо, чи сподобалась нашій Марійці? Марійка, ну що, тобі сподобалась наша святкова скатертина?
Ой, дітки, дуже сподобалось. Я гадки не мала, що з листочків можна так прикрасити с- скатертинку. Я вас запрошую завтра у гості.
Так, Марійка, нам буде дуже цікаво подивитися, яка в тебе велика родина. Та, дітки, ми завтра обов'язково підемо в гості до нашої Марійки. Марійка, а ще одне питання. Скажи, будь ласка, де ти взяла ці листочки? Бо вони зелені, їх же ж не можна рвати, ми знаємо з дітками.
Ні, звісно, не можна їх рвати. Це вночі був вітер і дощик. І листочки попадали на землю.
А, ну тоді да. Дякую, малята, за співпрацю. До нових зустрічей!